Усім привіт! <clears throat> Хочу е, показати те, що я зробив, ніж, який я буквально е, сьогодні закінчив. Е, що це є? Ну, по попередніх відео, хто дивився, той знає. Я не знаю, як його оцей ніж е, можливо назвати. Ну, ніж. Що, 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 які матеріали я використав для цього ножа? Для е, накладок на ручку мікарта багатослойна, стяжка корбі нержавійка, нержавіючий темлячок, е, сталь на клинку К сто десять, якщо я не помиляюсь, закалена в, на твердість шістдесят одну одиницю, поздовжній сатин, не знаю, як показати, ну ось, ну сатин. От так, напевно, краще буде видно, що з цього, що з цього боку. Е, Поки що на чорнову заведена ріжуча кромка, не загострений. Клеймо моє. Ніж досить великий для, ну, для великої ладоні, іменно для моєї. Зручний, ергономічна ручка, ніде нічого не тисне. Ось така форма в неї. Ось так. Ось і по сатинчику видно. Сатин, е, наждачний папір грідністю шістсот. Думаю, що більше не потрібно. Ось як мікарта виглядає. В мікарті є пори. Ну, бо це мікарту я сам робив, так, то відповідно без вакууму і десь трішечки пори є, але вона вишліфована і перевірена, стійка до е, дії навколишнього середовища. Сміло можна використовувати як для рибалки, так і для будь-яких інших цілей. Ніж не рахується холодною зброєю, оскільки у нього присутня травмобезпечна ручка, тобто тому без жодних побоювань можна використовувати і носити його з собою в будь-які походи, в будь-які поїздочки. Ножни. Ножни шкіра е, рослинного дублення, відформована по і прошита, відформована по ножу, вільний підвіс лише один.
Ось шкіра товщиною три і два міліметри. Ось має таку хитру е- форму. Ну, як хитру, це, в принципі, форма е- була зроблена по ножу. Ніж в ножни заходить зі таким натягом і невеличким щелчком, правда, його не чутно, але ось тут е- створюється піджим. Ну і ніж не, не випадає, ніж тримається. Ось таким чином. Тобто от він, він сидить, я його не можу допхати. Тобто от, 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 оце його хід, і то дуже так під великим натягом. Ножни відформовані по формі клиночка, по формі ручки. Це клеймо на шкірі. Тут також тут. Ось фурнітурка, це нержавійка, тут латунна стяжка. Виходить досить туго. І це є м, запорукою того, що він ніде не випаде і не загубиться. Отут є отвір зливний, так би мовити, так. Значить, ножни це є шкіра EcoFlow, Professional Water Stain називається. І глянцевий лак по шкірі. Тобто все, що тут було зроблено. Також зараз пройдемось трішечки по, е, е, по розмірах. Так? Від опора клиночок у нас має сто, сто шістнадцять міліметрів. У найширшому місці клиночок у нас має тридцять сім міліметрів, так? тридцять сім. Зведений він приблизно три і вісім — три і сім міліметра, оскільки полоска сталі була чотирьохміліметровою після слюсарки. три і сім — три і вісім. Спуски в мене від об... спуски від обуха. Прямі, прямі спуски. Ось. Е, так, ручка. Ручка, ручка, ручка. Ручка має приблизно сто двадцять шість міліметрів. сто двадцять шість в товщині десь дев'ятнадцять міліметрів. Я так думаю, що це буде дев'ятнадцять міліметрів. По, ну, по клинку є облегшений, облегшена ручка, хоча він досить вагомий, тобто він має, ну, грам двісті, напевно, я так думаю. Зважити в мене немає де, ну, досить такий добротний ніж. Ось робота закінчена.
Завтра цей ніж або ще сьогодні пізно ввечері буде на ес ес ю ей у відділі продати. Кому цікаво, слідкуйте далі на наступні ножі, які я буду робити, тобто які йдуть під закінчення, це фінка з ка сто десять сталі і також е, скінер зі сталі е, сі пі ем десять ві. З нею виникли невеличкі проблеми, оскільки на моєму гріндері тільки що виготовленому не витримав двигун, згорів. І на даному етапі я чекаю двигун, який би повністю підійшов. Це є двісті двадцять вольт, один і один кіловата, конденсаторний, три тисячі обертів за хвилину. Цей двигун я брав новим, бо попередній в мене був бувший у використанні, тому він цього не витримав. А цей двигун у мене буде новий. І я думаю, що Степан, для якого я роблю цей скінер, мене зрозуміє і поставиться з розумінням, так, бо оскільки це не моя проблема, а двигун тільки подали у виробництво, тобто навіть немає його на складі. Тому, пане Степан, приношу своє вибачення за затримку, ну, форс-мажор, так, не все від мене залежить. Дякую всім за увагу, тим, хто подивився цей кліп. Продовження обов'язково тих ножів, що я зроблю, це фінки і скінера, оскільки по скінеру у мене вже є кілька побажань людей, щоб я так ґрунтовно і розказав про нього і показав, що получиться. Добре, я це зроблю, але трішки згодом. Дякую. Дякую за перегляди, хай вам щастить.